Так от, ваша попелюшка вже практично готова на бал. В попередніх передачах ми зробили, що на шкіру обличчя ми нанесли тональний крем, тобто затонували шкіру. Другим етапом у нас було те, що ми на наші вії наклали туш. Третій етап в нас був, що ми зробили наші вії більш виразними. Тим самим ми наклали тіні, а зараз ми переходимо до рум'яна. Що нам треба робити? Що нам треба робити?
Підкреслити наше гарне обличчя. Кожна жінка хоче виділити свої скули. Гарно і правильно. І при цьому додати свіжість лицю. Тобто у нас такий свіжий рум'янець.
Тобто сильно не фарбувати.
У нас денний макіяж. Ми сильно не фарбуємо нічого.
Ага.
Все дуже легко.
Жінки, не треба так сильно фарбувати рум'яна. Бо я інколи бачу, от іде по вулиці жінка, гарна жінка, ранок, ну чому в неї такі червоні щічки? Ну якби, ну таке, таке враження, що вона взяла от буряк, да, і натерла собі, ну для чого це робити, жінки? От, дивіться, ось ми зараз вам все розкажемо. Я вже готова.
Рум'яна ми наносимо легкими способами. І на кисть ми дуже мало набираємо рум'ян. І не забувати те, що якщо ви поставите п'ятно на щочку, тим самим ви вже її не розтушуєте.
Так.
Тому е, рухи, рухи мають бути дуже легкі і розтягнуті.
Зупинятися не потрібно.
Тобто в залежності від того, в кого яка скула. Колір рум'ян трішки, щоб відрізнявся від вашого тону лиця.
Я бачила, по телевізору показували, що накладають рум'яна от таким чином. Значить, так, так, і от чомусь ще на скули сюди ведуть, от до бороди. Це потрібно робити, чи це взагалі не, не дуже потрібно?
Ні, це вже професійні речі, це йде корекція лиця для телебачення, яка робиться
А, тобто на камеру.
для фотоапарата, для фотосйомок.
Ага.
Тобто там же ми коректуємо із'яни форм обличчя. Тим самим ми з круглого лиця можемо зробити більш подовжене, да, подовжене, з більш подовженого ми можемо зробити більш округле лице.
Продовжено.
І я думаю, що жінкам, особливо зранку, це зовсім не потрібно.
Не потрібно. Слухай, ну а добре, а от якщо в людей верхня губа е, от в куточках коротше, ніж нижня. Буває таке, да? Нижня губа більша, а верхня куточки такі скуті, такі менші. Що їм робити? Вони, я бачила, теж жінки роблять, вони так собі так, такі банти малюють. От як їм бути в цій ситуації? Ну воно ж видно, що вони їх домалювали.
Ми розпочинаємо з верхньої губи, наносимо олівець від уголочка губи до середини, з одної і з другої сторони. Потім ми наносимо на сердечко, бантик, серединку губи. Цим самим ми завжди їх намалюємо рівно і правильно. Якщо губи хочете, щоб були трішки пухліші, акцент по верхньому контуру збільшуємо от в цих частинках. От таким способом. Більш чіткіше і виразніше. І те ж саме ми робимо з нижньою губою. Розпочинаємо наносити контур від краю до середини губи, не доходячи до середини губи. І з'єднуємо цих дві лінії в одну. Якщо у вас немає помади, а є в руках тільки олівець і блиск, отже ви берете олівцем і дуже гарно злегка розташовуєте, щоб контур не був чітким настільки, і затемняєте до середини губи. А в середину губки ми наносимо блиск. Тим самим у нас серединка губи світліша, ніж контур. І цим самим ми збільшуємо пухлість наших губ.
А.
Тобто такий
А, тобто це на всі губи треба, а тільки всеред-, всерединку треба блиск вже накласти.
всерединку. Тим самим у нас виходить такий блік, за рахунок чого наші губки, як ти показала, от такі.
Бончику.
І для цього не обов'язково робити оці рухи. Достатньо просто правильно нанести блиск, карандаш і помаду на губи.
Я вже готова йти на роботу. Жінки, дивіться наші поради, слухайте, що говорять вам майстри, і тоді ви теж будете виглядати впевненими, чарівними і шикарними жінками. До нових зустрічей!
До побачення.